Почнеться осінній жор. Опа! Взяла! Перша! Є! Перша є! Клас! До речі, тут непогана рибина. Нічого собі! Дивіться, яка рибина. Друзі, всім доброго дня! Я сьогодні знову приїхав на риболовлю на річку Стохід. Давненько вже так не був, вже навіть трохи якось заскучав. І приїхав і був приємно здивований. Вода піднялася, дуже так значно піднялася і стала чистішою. Що, я думаю, дуже позитивно буде впливати на кльов. І як тільки буде хмарна погода, щука повинна клювати вже дуже так по-серйозному, по-осінньому. Тому що сьогодні ще поки що така ясна погода. Але я все ж вирішив поїхати. А Ірина, дружина моя, накопала ще черв'яків, каже, попробуй ще половити окуня. Можливо, така погода, щука не буде клювати, то, можливо, окуня наловиш. То я сьогодні і попробую ще, можливо, окуня ловити. Але перш пробую їхати на спінінг. Ловити я буду сьогодні на свій Sportex Rapid Spin 2.10 паличка, така дуже потужна паличка для моїх умов, для стоходу, де дуже багато очерету і є такі відрізки річки, де дуже вузько. Всі свої спінінги я переламав саме таким чином, коли перебирався через ці вузькі участки і десь вершинка зачепилася за очерет, і хрусь, і все, і немає. Цей спінінг вже в мене майже рік. Да, ще якихось 2 місяці, і він буде вже... Будемо святкувати річницю цього спінінга, і він до сих пір ще цілий. Міцний спінінг. Катушку, дивіться, яка сьогодні в мене катушка. Вже писали мені там за ту вейду, що дуже шумить. То один із моїх глядачів прислав мені таку катушку. Я не просив нього, навіть нічого не знав. Просто приходить посилка десь вчора чи позавчора.
Ну, я там чекав іншу посилку, трошки іншого характеру. А тут приходить посилка, розпаковую, дивлюся, катушка. Отака гарна, дуже класна. Select Master 2000 S. І навіть зразу з шнуром. Дуже така тихенька-тихенька, дуже, ну ви побачите сьогодні це. І ще разом в цій коробочці від катушки було написане послання. Я зараз його зачитаю. Від глядачів. А так, від руки, що дуже приємно. Привіт, Назар. Прийми цей подарунок від твоїх постійних глядачів. Дякую тобі за чудові відео з риболовлі і просто природи. Ми постійно всією сім'єю їх дивимось. Передавай всім привіт, а особливо Барсику. Діти дуже люблять за ним спостерігати. Що відео, можливо, ну, кожного відео. І завжди питають, де він, якщо його немає. Хай ловиться рибка велика і мала, ні корча, ні луски. Микола, 04.09.2024. Тому, Микола, я дуже вам вдячний за ваш подарунок. І щось мені підказує, що це не перший ваш подарунок. Ви мені, мабуть, прислали ще спінінгову цю ультралайтову таку паличку для окуня. Я нею ще не ловив рибу, але думаю, що десь буду ловити, пробувати. Хоча ні, вже ловив, пробував, але не було покльовок. Тому дуже вам вдячний за ваші подарунки, за те, що дивитеся, коментуєте. Хай у вас все буде добре, хай вам щастить. Всього найкращого вам. А ми будемо їхати рибалити, тому що вже зараз десь яка година? Думаю, 16 година вечора. І нам потрібно починати риболовлю. 15:49. Так. Перші спроби буду робити на такій ямочці. Глибокий дуже. Достатньо глибокий, ну вода чиста. Да, вода дуже чиста. Порівняно з тим, що було буквально тиждень назад, то зараз вода просто чиста. Ах, новесенька катушечка. Взагалі не чути ніякого звуку. Ну, щуки. <laughs> Класно. Щуки не хочуть атакувати приманку. Не буду дуже довго зупинятися на одній ямці, тому що зараз ще трошки рановато. Обідня пора трошки пізніше. Треба чекати ближче до вечора, там буде, я думаю, краще покльовки. Навіть якщо щука не активна, то ввечері і вранці вона бере набагато з більшою охотою. Гарно як працює. Кладу на дно, можливо, на дні хтось захоче. Я думаю, що десь під вечір отак буде, як вже смеркати, мабуть. Оце буде щука тоді брати. Але мені дуже подобається, що вода стала дуже чиста. Оце вже гарний признак того, що приходить осінь і щука скоро буде дуже активною виходити отак геть наверх, займати позицію, атакувати, доганяти дуже з такою великою охотою, а не так, як зараз. Вона, коли понад нею ведеш приманку, вона там відкриє рота, клацне. Восени все по-іншому. Щука нас доганяє і нас доганяє до останнього, поки вода є. Може навіть часом геть на зілля вилазити. Да, зараз ще сонце отак прямо світить на річку. Тому я думаю, що щука не буде дуже активна поки що, але тільки воно почне сідати десь за очерет ввечері, тоді може бути вихід щуки. І я її тоді спробую також половити тут. Зілля. Вже думав, щучка, можливо, атакує. Дуже сильно сонце світить в очі.
Не хоче щучка, не хоче щось. Соромиться, я бачу, соромиться поки. Так по очереті буває. Стоїть з самого верху. Немає. Не хоче доганяти. Трішки замало. Ну, я думаю, коли буде така погода хмарна, щуча, вже щука буде виходити отак поверх цього зілля, вставати. І почнеться осінній жор. Опа! Взяла! Перша! Є! Перша є! Клас! Катушечка. Катушечка спрацьовує. Трішечки підіжму, бо це не дуже велика щучка. Так як я казав, зверху стояла. До речі, не дуже й така маленька, я би сказав навіть. Зайшла в зілля, все. Треба під'їжджати, бо десь так дуже. Або то зачепила і пішла, або то сидить десь у зіллі, зайшла. Може бути і одне і інше. Ну, не зрозумів, це так зайшла. То ти, до речі, тут непогана рибина. Нічого собі. Дивіться, яка рибина. Тут її пів кілограма більше буде. Грамів, можливо, навіть грамів 700 всіх. Сім, але вже хвоста відкусила все. Дивіться, яка гарна. Ого. Нічого собі. Дуже мені пощастило сьогодні. Якихось разів 5 закинув спінінг, можливо 7. І вже от така красуня попалася. Так, друзі, зараз ми її заважимо по-швидкому і відпустимо, бо вона, я думаю, не тягне на таку, яку можна брати. Але дуже непогана, дуже непогана рибина. З цієї. І вона так гарно за вусик зачепилася. Надійно. Стій, стій, стій! Зараз.
650 грамів, рівно 650 грамів. Все, не будемо час дуже довго тратити на одну щучку, відпускаємо і їдемо далі. Давай, мала. Давай. Тікай, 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 стала і стоїть зверху. Ей. Давай, ти вже вільна. Все. Все, поїхали далі. Друзі, перша рибина заважила 650 грамів. Це дуже добре. Для стоходу це дуже добре. Тому що, я думаю, небагато хто за літо зловив таку рибину хоч одну. В основному це 300 грамів, 250. А тут перша і 650. Дуже гарний результат. Якось не знаю, таких емоцій. Мабуть, через те, що води побільшало і вода чиста, видно гарно. Якось воно все в комплексі і такі породжує емоції позитивні. Ой, задалеко кинув. Хотів геть до зілля, там буває, щука виходить з ями. І чекає, стоїть на мілині. Задалеко трошки закинув. Там таке непогане місце. Плавний підйом такий, зілля починається. Їду далі. Мені здається, що тут буде щука дуже добре брати.
Зараз ще трошки багато зілля, але ще як вже почнуться заморозки, зіллячко почне трошки сідати. Ну тут буде просто розрив, мабуть. Зараз спробую такий попер рапала якийсь. У мене він давно вже лежить. І торік на нього я пробував ловити, то бувало таке, що щука виходила на нього. Спробую декілька разів. Не хоче. Чомусь. Так. Спробуємо окунця на такій ямочці половити. Десь би знайти окуня хоч трохи наловити, то було б також непогано. Може якраз вдасться.
Так. Оту глибину зробити тут на окуня. Так от спробую. Да, тут його знайти на цій ямці непросто. На якій глибині і де він стоїть, хто його знає. Не хоче. Не хоче. О, хтось клює навіть. Хтось покльовує.
Так. О, притоплює чуть-чуть. Давай, давай. Давай, давай, тут. Хто там такий? Половив, попробував на поплавок, на вудку, на черв'яка, нічого. Одна плотва клюнула і все. Немає щось окуня, не знаю. Вода така дуже холодна, якось руки намочив, тож стали мерзнути. І щука не покльовує. Вроді вже і сонце сідає, дивіться, за очерет. Мала би покльовувати. Буду їхати назад. Зараз десь пробувати буду ще, бо мовчать. От така ямка, приїхав, обкидав. Дуже добре і ніде нічого не було. Фух. А надії такі були спочатку серйозні. Ну нічого. Я думаю, що або що щось зловлю, або то на інший раз зловлю. Вода чиста, головне. І це, я думаю, плюс. Дивіться, який гарний захід сонця. Просто краса така. Тишина. Щука тільки так мовчить. Чомусь. Яка ж краса, га? Два сонця. Одне зверху, одне знизу.